Що вам потрібно почути тут і зараз? Хто ви? Ви душа, яка вміє радіти, ви душа, яка вміє ділитися цією радостю, яка вміє наповнювати інших. Ви вмієте бути в центрі уваги, ви це любите, вам це вдається, вас можуть слухати ваші родичі, ваше оточення. Ви говорите вірні речі, досить вірно розмишляєте, але от відчувається якась молода або така досить легка енергія. Можливо, ви не любите зайвий раз грузитися, або навіть якщо вас реально щось грузить, ви максимально намагаєтесь від цього відійти. І людей, до речі, таких тяжких теж не хочете приймати в своє оточення, як-то різко їм можете показати на виход. Зараз у вас обираєте направлення якесь. Хтось шукає роботу, хтось шукає нових знайомств, партнерства. Тут іменно пошук або уже вивчення якихось нюансів для того, щоб дійти до якоїсь радості. Хочу більшого. Ну, зараз вам дуже невесело, м'яко кажучи. Важко, морально, психічно. Подавленість, відчуття втрати опори внутрішньої. Нема на кого спертися. Не відчуваєте себе в безпечності. Внутрішнього комфорту нема. Можливо, поэтому і шукаєте, як же себе довести до цієї радості. Що ж у вас так всередині зламалося? <laughs> Цікаво зараз. Окей, що вам треба почути? Тут і зараз. Вам людина, яка тут тоне прям в своїх емоціях, в переживаннях, і ви скриваєте це від інших, від сім'ї. Якщо хтось і знає, то хтось один. Можливо, ваша дитина або хтось молодший за вас. Вам досить одиноко. Вам нема з ким поділитися, з ким розділити цю глибину вашу. Але якщо ви надієтеся, що вам хтось допоможе тут, в плані вашого оточення, ні. Можливо, у вас якісь надії на некого рицаря Кубкового або короля Жезлового.
Це самообман, не накручуйте себе по цьому поводу. Це тільки втрата ваш, вашої енергії, часу. Та й просто навіть не витрачайте зайві думки на це. Е, ложне ожидання. Ні, тут по отшельнику. Знову докопаєтесь сама чи сам. От зазвичай я рекомендую більше чувств, да, якоїсь емоційної глибини. От зараз ні. Включіть логіку. Не можете включити логіку із-за такого хаоса душевного. Е, значить, прям пропишіть ручкою на листочку. Чи реально так все в житті у вас зараз катастрофічно на сьогоднішній день? Те, до чого, як ви звикли стратегію промалювати, до чого це призведе через місяць, через рік чи через двадцять два роки, це понятно, що вас, можливо, це входить в якусь паніку, вкидає. Але на сьогоднішній день включи максимальну логіку, аналіз, розум, чи насправді в тебе все так катастрофічно, тому що отут ніби просто не вистачає відпочинку голови. Голові. Да, голові, говорю, голові достала карту. Хтось нічого. Да, по справедливості, да. Тобто, тут така у вас внутрішня драма. Ви як оголений нерв, який зараз сприймає будь-який подразник просто в аут. Да, щось таке, як катастрофу. Більше, чим воно є насправді. Це через ваше вигоряння, через відсутність цієї опори, через те, що нема, можливо, що хтось вам підійшов і сказав, все буде хорошо. Нема, да. Да. Тут карта пустоти, нестачі, нестачі сім'ї, нестачі підтримки, нестачі кола, нестачі спілкування даже. Вона вас буде. Але щось нове, нове знайомство. Ви нова, нова робота, до речі, може бути, нова якесь направлення в роботі. Да, ви щось, щось там шукаєте, щось узнаєте, можливо, щось читаєте, можливо, щось вже вивчаєте. Там уже ще в началі говорила. Воно вас приведе, до речі, до дев'ятки пентаклей. Тобто переживали за гроші, приведе до грошей. Переживали тут достаток, да, комфорт матеріального плану. Да. Досвіду у вас для цього є і буде ще більше. Ви зможете управляти страхами. Ви зможете управляти повністю, якщо тут диявол, то матеріальним світом. Ой, прям управлять. Просто все те, чого ви боялися, все те, що вас заводило, можливо, навіть в паніку, те, що вас даже смущало как-то, ви ніби це переводите з мінуса в плюс.
Весь свій хаос, все те, з чим ви, з чим ви вже познайомилися, з цими внутрішніми процесами, з думками, з аналізом, з такими власними оцими катастрофами, ситуаціями. Все ваше життя – це є оцей процес, ніби як визрівання. І тут ви визріваєте, ви доходите до якоїсь зірки, до логічного, до логічного повороту в своєму житті, за вкладені ваші зусилля, за вкладений і пройдений досвід. Вас визнають, вам тут аплодують. Хоча, ви кажете, зараз тут взагалі не ясно, тут ну куди, що справитися. О, да, хочеться сказати, як тільки ти думаєш, що от щас все, от щас зламаюсь і здамся, оце якраз то дно, де щас зламаюсь і здамся, від якого варто прям отскакувати. В такі моменти максимально відслідковуйте свою думку, ідеї якісь потрібні, навіть самі якісь, хочеться сказати, сумасшедші, їх можна воплотити в життя. Да? Да, і вони вам приведуть якусь основу, матерію, стабільність, розслабленість. І опять-таки, що витягую цю карту визнання, карту власної перемоги. Чи вийде у вас витягнути себе з цього? Однозначно вийде. Не просто вийде, ви стаєте іншою, іншим, інший статус.